Я викладачка курсу його перформативної частини. Ми займалися з дітьми руховими практиками, імпровізацією і багато грали. І ця робота, яку ми сьогодні вам покажемо, це такий work in progress, тобто це не кінцевий варіант, це типу проміжний такий варіант нашої роботи, яку ми проробили. Хочемо показати, з вами поділитися. В цієї роботи є певна тема, ідея. Я б хотіла, щоб кожен е, цю ідею для себе в ній побачив. Називається він «Яблуко». І якщо ви готові, ми також готові.